Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте листопада, і цей спецвипуск нашої програми ми присвячуємо урочистому святкуванню тридцятиріччя Миколаївського національного аграрного університету. Урочисте святкування тридцятирічного ювілею із дня заснування Миколаївського національного аграрного університету тривало на протязі тижня. Багато гостей з різних куточків України та зарубіжжя прийняли участь у науково-практичних конференціях, виставках та екскурсіях. Завершилось святкування урочистим концертом на честь тридцятиріччя Миколаївського національного аграрного університету.
Аграрна освіта має свої добрі багаторічні традиції з підготовки висококваліфікованих фахівців. Уже тридцять років в Миколаївській області працює і розвивається один із провідних аграрних вищих навчальних закладів півдня України – Миколаївський національний аграрний університет. На сьогодні університет упевнено дивиться в майбутнє. З його стін вже вийшло понад двадцять тисяч фахівців сільського господарства, що працюють у районах Миколаївської області та в Україні. тринадцятого листопада в Миколаївському національному аграрному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція, присвячена тридцятиріччю університету «Аграрна наука, освіта, виробництво. Сучасний стан, проблеми та перспективи інтеграції». Відкрив науково-практичну конференцію ректор, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України В'ячеслав Шебанін.
Щиро вітаю вас з трьома святами. Перше свято – це День, Міжнародний день студента наближається. Друге свято наближається День працівників сільського господарства. Ну і третє, шановні наші, головне свято, я рахую, це тридцять років Миколаївському національному аграрному університету.
Серед доповідачів був і почесний гість університету, доктор технічних наук, професор, голова комісії моторизації енергетики сільського господарства Польської академії наук, місто Люблін, Республіка Польща.
Сердечно вітаю від імені Польської академії наук пана ректора. Вітаю сердечно пані і вітаю дуже сердечно панів і студентів. Дякую пану ректору, що мене запросив. Я чуюся таким, якби разом був з вами, бо я вже з вами, з вами працюю десять літ, а ви обходите тут тридцять літ.
дванадцятого листопада на базі Миколаївського національного аграрного університету було проведено всеукраїнську студентську науково-практичну конференцію «Миколаївський національний аграрний університет. тридцятирічний шлях до успіху». Після секційних засідань для гостей та учасників міжнародної науково-практичної конференції та студентської конференції було проведено екскурсію Миколаївським національним аграрним університетом. Гості завітали на виставку ярмарок «Багатство щедрої землі», відвідали виставку фоторобіт «Університет очима студентів», ознайомилися з виставкою «Презентація факультетів університету», присвячену Річчю Миколаївського національного аграрного університету.
Мене радує те, що за такий короткий період, хоч період не короткий, тридцять років, а тим за короткий період создати е, заклад вищого, вищий заклад з структурами, це дуже велике діло.
Создана э, соответствующая материальная база. Насколько я знаю, есть очень серьезная учебная база у вас и учебно-производственный комплекс на базе одного из бывших хозяйств.
Хочу віддати належне викладач, професорсько-викладацькому колективу, який готує таких фахівців. І те, що В'ячеслав Сергійович Шебанін, як ректор, я його знаю вже як ректора вже понад п'ятнадцять років, він згуртував цей колектив, і його велика заслуга, що він зміг таких здобутків досягти.
Вашому колективу і, безумовно, звісно, вашому капітану корабля дальнього плавання увереності і якраз вітру у вітрила, які ведуть до поставленої цілі.
Чесно кажучи, я дуже приємно здивований, як нас зустріли, дуже приємно вражений. Студенти нам все допомагають, все показують, харчування дуже хороше.
Я вас вітаю із тридцятиріччям університету вашого і бажаю вам наснаги на наступній праці і взагалі удачі.
У рамках святкування тридцятиріччя на базі університету було проведено свято «Спортивна аграрка». Гордістю університету дві тисячі чотирнадцятого року стали Сергій Дрозд, Павло Макарчук, Андрій Бойченко, Анастасія Шиян, Анатолій Синєгрибов та Анастасія Кучер.
дванадцятого листопада у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся святковий концерт з нагоди тридцятиріччя університету та Міжнародного дня студента. А у четвер, тринадцятого листопада, святкування завершилося яскравою концертною програмою «Аграрний Олімп».
За досягнення у навчанні, активну життєву позицію та вагомий внесок у розвиток молодіжного руху майбутніх фахівців-аграріїв на Миколаївщині багатьох студентів МНАУ було нагороджено почесними грамотами та подяками. Ректор університету професор В'ячеслав Шебанін привітав присутню на святі молодь.
Хотілося б вам таке сказати. От тридцять років, якщо проаналізувати шлях наш з вами за ці тридцять років, то я вам хочу сказати, дуже мало вищих навчальних закладів можуть сказати, що починаючи за ці тридцять років війти від філії до Національного університету.
Окрім найважливішої справи навчання, наші студенти плідно займаються науковою роботою. Серед них є переможці і призери обласних, регіональних, всеукраїнських олімпіад.
Миколаївському національному аграрному університету я б хотіла побажати успіхів і натхнення.
Процвітати, зростати і примножувати свої здобутки на благо нашої держави.
Злагоди, миру, всього найкращого. <laughs> Зі святом!
У четвер, тринадцятого листопада, урочисте святкування тридцятиріччя Миколаївського національного аграрного університету завершилося яскравою концертною програмою «Аграрний Олімп».
Всім аграріям Причорноморського степу я бажаю достатку на ниві щодень.
На свято завітали почесні гості, науково-педагогічні та педагогічні працівники, студенти Миколаївського національного аграрного університету. Привітали всіх присутніх зі святом голова Миколаївської обласної ради, народний депутат України Тарас Кремінь.
У мене надзвичайно принциповими є декілька речей, які я пов'язую з успішними університетами. Це конкурс під час вступу, це попит на ринку праці і це кількість кандидатів докторів наук, звичайно, і спецрад по захисту докторських. Я не знаю такого аграрного університету кращого, ніж цей, в якому було б десять спецрад по захисту кандидатських дисертацій, три по захисту докторських дисертацій. І ті плани, які були поставлені, були, були поставлені своїм колективом, не запрошували, не переманювали, не привозили, а виховали, виростили, створили умови, в тому числі житлові, і забезпечили потенціал і перспективу розвитку навчального закладу. Я вітаю той колектив науково-педагогічний, я вітаю ту адміністрацію, я вітаю тих людей, хто сьогодні представляє освіту і систему науку, науки в Миколаївській області, аграрної науки в Україні, і з тим, що ми зробили не просто один із навчальних закладів, а ми зробили один із флагманів аграрної освіти на півдні України.
Молодь з задоволенням вступає до цього вищого навчального закладу, з задоволенням і з гордістю несе статус студента аграрки і потім в подальшому з великою повагою відноситься до своєї альма-матері.
Я дуже вдячний вам і хочу передати від міністерства, від Академії аграрних наук, від е, Державної установи агроосвіти велике вам спасибі за те, що за ці тридцять років ви натхненною своєю роботою, відношенням до своєї праці, від студента, працівника до професора і ректора створили такий прекрасний навчальний заклад.
Привітав усіх зі святом фундатор аграрної освіти на Миколаївщині Олексій Захарченко, який вручив ректору професору В'ячеславу Шебаніну відзнаку «Ветеран праці університету». Також В'ячеслава Сергійовича Шебаніна було нагороджено почесною відзнакою Національної академії аграрних наук України.
Знаєте, хочу одне сказати. Ви, як на російській мові кажуть, неповториме. Тому що ви зробили наші плани, які ми з вами планували, ну, наприклад, матеріально-технічну базу ми планували десять років, ви, ви, ви зробили за вісім років. Хочу, щоб ми з вами Все, що запланували, а ми запланували з вами, ви знаєте, наші нові інноваційні інвестиційні проекти. Я хотів би інтеграція аграрної освіти, науки, виробництва, щоб ми їх виконали за мінімум п'ять-сім років.
Бажаємо всім нам творчих здобутків, нових перемог, миру та злагоди нашому рідному Миколаївському національному аграрному університету. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться наступний дайджест МНАУ третього грудня о двадцятій тридцять, а у неділю тридцятого листопада о двадцять першій п'ятнадцять дивіться програму МНАУ -TV «Агрофактор». На все добре!